Хто може нам допомогти не зійти з розуму в цій війні, коли людей 18 років відправляють на війну, коли людина знайомиться із війною? Хто може допомогти не зійти з розуму? Це Слово Боже. Недостатньо просто прочитати Біблію, вірити в Бога, слухати Слово. Потрібно вийти на рівень діяча. Тобто буває не так сильне противлення послухати Слово, як піти і зробити Слово. Наприклад, не просто послухати Слово, а піти комусь попроповідувати. Наприклад, не просто послухати, а проращувати слово в мозку, пишучи конспекти, розповсюджуючи це слово в соцмережах і так далі. Щоб слово працювало, нам потрібно досягнути відповідного плоду. Тоді слово реально буде діяти в нашому житті. Я свідоцтво, як у жінки похилого віку були великі борги, і вона віддавала десятину на благодійність або в допомогу людям, бо у неї не було церкви у неї. Але слово не діяло. І коли до них приїхала церква, вона також давала цю мізерну десятину. Але тоді слово почало працювати, і вона вилізла із боргів. І вже скільки років в неї немає боргів. Також важливо розуміти, не в яку попало церкву давати десятину, а той, у якій є відповідний плід.